Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Сьогодні оглянемо товари для кухні. Якщо сподобалось відео, постав вподобайку та підпишись на канал. Приємного перегляду! Скляний глечик для напоїв 240. Ще є ось такий варіант без ручки, ребристий, ціна 269 гривень. Прозорий з ручкою ребристий 240. Так, такі вже були, також по 240. Кольорові темно-сіре скло і коричневе 240 гривень. Чайник-заварник, кришка пластикова 339. Ось такий з бамбуковою кришкою 350. Ребристі кольорове скло 389. Такий варіант 599. Пляшки кераміка для олії та оцту 189. Баночки для спецій, для солі та перцю 2 штуки упаковка. Ціна 189 гривень. Білі 150, ялинки. Ялинки 219, також 2 штуки. Є ще гриби 169, Санта Клаус 240, ялинки 240, набір Санта Клаус 240 гривень. Білі також 240. Перцемолка скляна, біла та чорна кришка 119. Ополонник кухонний, пластиковий сірий та чорний 59, лопатки також по 59. Ситечко для заварювання чаю 149 у двох відтінках. Сито з довгою ручкою, ціна 59 гривень. Ложка дерев'яна 29 та 25 гривень. Відкривачка ялинка 119, силіконові сітки для раковини 29, 340 дозатор чорного кольору, тут також губка є, є ще такі пластикові великі подвійні по 340, білий та чорний.
Сітка для раковини металева 119, силіконові підставки під гаряче 169, соковитискач 119, блюдо 169, біле та чорне. Є ще ось такий варіант 219, також біле та чорне. Коробка для хліба, пластик та бамбук 340 гривень. Білий та чорний варіант. Декоративне блюдо листок 219. Менажниці пластикові ялинка 152 штуки. Піднос 189. Набір пластикових мисок 169 3 штуки. Декоративна таця 340. Ось такий варіант. 219. Листок 219. Сріблий листок, такий як в Аврорі, 169 та 169 золото. Таця з золотими ручками 459. Коробка у шуфляду для зберігання 219. Серветниця 269. Таця для закусок 219. Ось така красива за 599. Коробка для зберігання 240. Пластикові бокси 152 штуки. І є ще такий менший варіант за 119 3 штуки в наборі. Набір мірних стаканів 3 штуки 169. Форма для випікання квадратна 150, прямокутна для хліба чи кексу 119. Ось такі маленькі 6 штук на планшеті для кексів. Ціна 119 гривень. Форми для печива 169. Такий варіант також 169. Прозорі скляні форми 219. Білі керамічні 244 штуки, тут 2 штуки 169. Нарешті у нас почалися знижки сезонні 269 відро з педалью. Ось таке пластикове з бамбуковою кришкою 269 також, чорне та біле. 459.
240 тримач для туалетного паперу з підставкою. 659 коштує поличка бамбукова для ванни. Килимки 459 40 на 60, бамбуковий і силіконовий. Ось такий 269, 39,5 на 9,5 см. Коробка пластикова для зберігання 169. Ось така для ватних дисків з бамбуковою кришкою також 169. Коробка у шуфляду на 4 відділення 340. Ще ось така велика є за 340. Коробки металеві у ванну кімнату 129, чорна і біла. Це новинки по 169, сіра та біла. Два диспенсери для шампуню та бальзаму, на жаль, не можу побачити ціну. Відро для сміття з педаллю, чорний та білий колір, квадратне, ціна 519. Вішак 279. Тримач для паперового рушника 389, дозатор для мила 169, склянка 119, пластиковий 149, склянка 119 гривень. Килимки новорічні для ванної кімнати 169, ось такий варіант. Ось такий м'який просто сірий 119, розмір 40 на 60. Ось такий зелений з золотою ниткою 219. Дитячий з ведмедиком 79, сірий 169. Дитяча підставка сходинка 459. Рушники 70 на 130 270 гривень. Кольори в асортименті. 70 на 140 219, 50 на метр 119, 70 на 130 269. Подушка дитяча 219. Є ось такий котик ще за 340. Рамочка для фото. Ведмедик 149. З оленем, ціна зараз знижкою 59. Лама 119. Маленький комод дерев'яний на дві шуфляди. Ціна 269. І є ще такі подушки по 219.
Коробки для зберігання круглі велюрові, 2 штуки 340, смарагдовий, чорний та молочний колір. І є ще світло-світло-рожевий. Пуф 459, 169 тримач для паперового рушника, серветниця 169, таця 219 і ось така 339. Коробка металева 69, серветниця м'яка екошкіра 219, ще один пуф за 599. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Нагадую, що діє послуга відправки товару. Якщо у вашому магазині немає, пишіть мені. На все добре!